Зроби глибокий, спокійний вдих і повільно, плавно видихни. Ще один глибокий вдих. І з кожним видихом відпускай напругу, дозволяючи тілу м'яко занурюватись у поверхню, на якій ти лежиш. Твоє дихання стає рівним, легким, тихий ритм, що дарує спокій. І зараз я почну рахувати повільно від 5 до 1. З кожним числом ти занурюєшся глибше у м'якість і безпеку. 5. Верхівка голови розслабляється, ніби легкий теплий вітерець торкається її. 4. Щелепа, щоки, шия м'яко відпускають всю накопичену напругу та втому. 3. Плечі стають легкими, права рука розслабляється, і ліва теж відпускає все зайве. 2. Грудна клітка і живіт розширюються з кожним подихом, стаючи вільними і м'якими. Ти відчуваєш, як вони стають легшими і ще легшими. Ось так. Дуже добре. 1. Ноги теплі, розслаблені, і все тіло відчуває приємну безпеку, немов у ніжному обіймі. І зараз перед тобою з'являється теплий промінь світла. Він починається над твоєю головою і повільно спускається вниз. Цей промінь приносить комфорт, розчиняє залишки напруги, зігріває твоє тіло ніжністю і безпекою. Коли світло торкається грудей, ти відчуваєш легкість, немов серце дихає вільніше. Дихай в такт з цим променем. Вдих, і в тебе ходить світло. Видих. Усе непотрібне йде назовні і розчиняється. А тепер ти знаходишся на сонячній галявині. Ти лежиш на м'якій зеленій травичці біля великого дерева. Його крона ніжно вкриває тебе, огортає своєю силою і спокоєм.
Між листям пробиваються теплі сонячні промені. Вони грають на твоїй шкірі, торкаються обличчя, немов намагаються ніжно поцілувати тебе. Ти закриваєш очі і відчуваєш, як це золоте світло проникає всередину, наповнює тебе теплом, гармонією і силою. Навколо ти чуєш спів пташок. Послухай, як вони співають для тебе. У траві дзвенять голоси кузнечиків. Тобі на душі так спокійно, так добре, що весь світ ніби завмер, щоб подарувати тобі цей момент єднання. Ти відчуваєш, як теплий вітерець ніжно торкається твого обличчя, ніби залишає легкий поцілунок. Твоє тіло розчиняється у світлі, кожна клітинка наповнюється сонцем, теплом, світлом, ніжністю і впевненістю. У цю мить ти частина всього. Ти є природа, ти є любов, ти є світло, ти є жінка, яка поєднана з усім Всесвітом. Ти лежиш на м'якій траві і з кожним подихом відчуваєш, як у тобі розкривається щось велике. Наче всередині тебе прокидається світло. Воно народжується в центрі грудей і починає розтікати всім тілом. Це світло – твоя внутрішня сила, твоя гідність, твій дух. Воно тепле, навіть гаряче, немов вогонь життя, який завжди був у тобі. Цей вогонь розливається по кожній клітинці, і ти відчуваєш, як твоє тіло наповнюється впевненістю. Кожна частинка тебе пам'ятає, ти створена для більшого. Кожен м'яз, кожна клітинка відгукується на цей поклик сили. Ти відчуваєш у собі глибоке знання: я гідна всього найкращого. Я заслуговую любові, поваги, достатку. Я дозволяю собі приймати блага цього світу. Я створена для великого. Я можу, я варта, я здатна.
Усередині тебе відлунують ці слова, і ти чуєш їх голосом самої природи. Трава нашіптує, ти вільна, пташки співають, ти гідна. Сонячне світло повторює, ти можеш усе. А твоя шкіра відчуває цю правду, як тепло, як силу, що пульсує у кожній клітині. І ця мить стає ще глибшою, бо ти відчуваєш, немає сумніву, є лише ясність і спокійна впевненість. Твоє серце каже, я йду у своє велике. Твоє тіло каже, я здатна створювати. Твій дух каже, у мене є все, щоб бути щасливою і багатою. Це відчуття гідності стає твоєю новою основою. Ти вже інша, ти вже сильна, впевнена, гідна. Ти лежиш у світлі й теплі і відчуваєш, як м'яка хвиля всередині розкривається ще ширше. Дихай рівно. На вдиху приймаєш, на видиху відпускаєш. Вдих приймаю, видих віддаю. Вдих достаток входить. Видих я ділюся цінністю. І зараз звернися всередину до тієї мудрої частини тебе, яку ми називаємо нашою підсвідомістю. Тихо, шанобливо, з любов'ю. Скажи всередині себе повільно і правдиво. Моя підсвідомість, я з тобою, я чую тебе, я довіряю тобі. Показуй мені шлях і направляй мене. Відчуй, як у грудях народжується теплий центр, ніби невидима співуча чаша. З кожним подихом вона звучить глибше, і цей звук розходиться тілом, прокладаючи нові, вільні русла для енергії достатку. Це не фантазія, це твоя природна здатність бачити і творити можливості. Ти відчуваєш легке поколювання в серці. Ти відчуваєш легке поколювання в пальцях рук, у сонячному сплетінні, у стопах. Це сигнали, якими підсвідомість каже: я тут, я працюю для тебе.
Тепер дозволь словам торкатися тебе так само ніжно, як торкається сонечко. Я створена для великого. Я джерело цінності. Моя робота – це благо для людей, і за благо природу платять. Я відкрита для людей, ідей, подій, що дають зростання. Я бачу можливості, я приймаю їх, я довіряю процесу, все складається найкращим для мене чином. Поки ти слухаєш, природа навколо нашіптує ті самі істини, пташки співають про легкість прийняття. Вітерець нагадує про рух і обмін, листя відгукується шелестом подяки. Твоя підсвідомість любить прості й ясні завдання. Ти формулюєш для неї намір легко і влучно. Показуй мені щодня три найкращі можливості для зростання доходу. Легкого, радісного, комфортного. Говори зі мною через інсайти, ідеї, фрази, знаки та зустрічі. Нехай до мене приходить ясне розуміння кроків, що саме я маю зробити і як найкраще мені це виконати. Хай я буду в твоєму потоці довіри, легкості та відкритості. Зроби повільний вдих і на видиху уяви, як із твого серця виходить тепле коло доброзичливості, мета, що огортає твоїх теперішніх і майбутніх клієнтів, людей, з якими ти співпрацюєш, і тебе саму вдячно, лагідно, з любов'ю. Бо карма грошей – це рух, я даю цінність, світ вдячно відповідає. Обмін тече вільно, подяка примножує коло. Тихо повторюй подумки, проживаючи кожне слово тілом. Я приношу світу реальну користь і з радістю приймаю гідну винагороду. Я дію щиро, і гроші приходять легко. Я дію щиро, і гроші приходять легко. Я обираю найкращі канали доходу, і вони розкриваються переді мною. Я бачу можливість і використовую її. Я відкрита для великого, бо я гідна найкращого.
Перед тобою з'являється доріжка світла, що починається від твого серця і тягнеться вперед у завтрашній день. На цій доріжці три вогники, кожен із них – це твоя нова можливість. Підійди подумки до першого і дозволь підсвідомості показати образ, слово, ім'я, місце чи дію. Не вигадуй, просто прийми перше, що приходить. Те саме з другим вогником. Дозволь підсвідомості показати. Чудово. А тепер підходь до третього вогника. Дивись уважно. Якщо поки що тихо, це теж відповідь. Підсвідомість найкраще знає, що саме тобі давати. Довіряй їй. Будь відкритою до всього, адже процес вже запущено. Тепер поєднай намір і дію через дихання. На вдиху шепочи всередині, приймаю натхнення. На видиху віддаю цінність. Вдих, бачу шлях. Видих, роблю крок. Відчуй, як з кожним циклом тіло стає теплішим, а свідомість яснішою. Зараз ти просиш свою підсвідомість говорити з тобою через щоденний ритуал. Щоразу, коли я торкаюся лівою долонею свою шию, моє тіло згадує стан гідності й сили. Мій погляд автоматично помічає потрібні можливості. Мій голос говорить впевнено. Мої кроки природно ведуть до більшого доходу. Тепер відчуй свою нову ідентичність. Слухай і проживай кожне я всім тілом. Я жінка гідності і світла. Я спокійна сила, що приносить людям користь. Я провідник ідей, за які платять з радістю. І я відкрита до партнерств, клієнтів, рішень, що примножують мій дохід. Я магніт можливостей і мудрих рішень. Я в потоці, приймаю, примножую, ділюся. Відчуй, як підсвідомість записує ці істини, ніби вирізблює їх світлом у твоїй нервовій системі, щоб кожного дня протягом дня ти раптом почула потрібні слова вчасно, звернула увагу на сигнали та знаки, які Всесвіт посилає саме тобі, втілила ідею в конкретну дію і відчула знайомий внутрішній сигнал. Ось воно.
Зараз ти входиш у кармічний закон обміну. Я обираю чистий намір. Я створюю відчутну цінність. Я дозволяю гідній винагороді входити в моє життя. Зроби глибокий вдих і відчуй у тілі м'який жар, знак того, що коло прийняття віддання запущене. Всередині вже дуже спокійно, жодного напруження, лише ясність і тиха впевненість. Відчуй імпульс в серці, яке шепоче. Я гідна, я бачу, я дію, я приймаю. Доріжка світла попереду м'яко світиться. Підсвідомість чує тебе, вона вже працює у снах, у ранкових інсайтах, у випадкових розмовах, у сміливості зробити дзвінок. Ти в потоці, ти гідна великого, і велике вже рухається до тебе. Зараз просто відчуй себе у тілі. Прислухайся, як у тобі дихає спокій. Скільки в тобі зараз легкості, скільки комфорту, скільки вдячності. Відчуй це всім тілом, у грудях, у долонях, у животі, у стопах. Ти лежиш на теплій травичці, і між листям дерева знову пробивається лагідний промінь сонця. Він ніби гладить твоє обличчя й шепоче. Ти створена для більшого, ти вже є, ти вже живеш у цьому. Це твоя карма – мати все найкраще і бути щасливою. Навколо не спів пташок, а їхнє тихе шепотіння, немов природа сама говорить тобі, все йде найкращим чином, все відбувається для твого добра, ти у потоці. Відчуй, як ці слова не просто звучать, а лягають у твою підсвідомість, ніби золотий візерунок на тканині твоєї душі. Ти вже стала іншою, м'яко, без напруження, ти вже відкрита, ти вже у своєму великому житті. І зараз у цій тиші ти дозволяєш собі зануритися глибше і глибше. Кожний видих, як хвиля спокою, кожний вдих, як хвиля вдячності.
Якщо прийде сон, дозволь йому прийти. Поки ти спиш, твоє тіло відпочиває, а підсвідомість продовжує створювати для тебе шляхи й можливості. Усе потрібне знаходить тебе вчасно. Усе, що більше не служить, розчиняється саме. Промінь сонця стає м'яким і теплим, пташки й трава шепочуть. Ти створена для більшого, ти вже більша, ти вже є. Зроби останній глибокий вдих і повільно видихни, дозволяючи тілу й свідомості зануритися у відновлюючий сон.